В звичайному розумінні, як в суспільстві сприймають ці поняття, еволюція та прогрес – це майже нероздільні поняття. Ми всі знаємо, що колись на Землі взагалі не було життя, потім з'явилися найперші, найпримітивніші організми, їм на зміну прийшли більш досконалі бактерії, на зміну бактеріям більш досконалі одноклітинні евкаріоти, потім з'явилися більш досконалі багатоклітинні евкаріоти. З часом життя на Землі ставало все досконалішим і досконалішим. Сучасні наземні ссавці, можливо, не такі великі, не такі страшні, як динозаври, але вони вважаються більш складно побудованими і більш досконалими, ніж динозаври. Ну, принаймні нам так здається, бо ми самі є ссавцями. Якщо більш детально подивитись на те, як відбувалася еволюція, бо ми на сьогодні знаємо, ну, багато еволюційних історій, знаємо, як відбувалася еволюція в багатьох групах рослин і тварин, то ця картина ускладнюється. Ми бачимо, що в деяких групах взагалі не відбувалося ніякого вдосконалення. Одні організми йшли на зміну іншим, але вони не були більш досконалими чи менш досконалими, вони просто були іншими. В деяких групах справді відбувався прогрес, а в деяких, навпаки, відбувалося спрощення будови. Наприклад, у паразитів, у, у сидячих організмів. Тобто, насправді, співвідношення між еволюцією і прогресом є досить складним, і науковці багато часу і багато праці присвятили тому, щоб зрозуміти, які саме існують співвідношення між прогресом та еволюцією і за яких умов прогрес взагалі відбувається. З точки зору Ламарка, автора найпершої докладно розробленої еволюційної теорії, прогрес є невід'ємною складовою еволюції. Є дві основні сили, що впливають на організми в ряду поколінь. Одна з них – це внутрішнє прагнення до прогресу, яке призводить до того, що в кожному новому поколінні організми стають дещо складнішими, дещо досконалішими, ніж їхні батьки. І так поступово будова вдосконалюється. Інша сила – це засвоєння умов зовнішнього середовища, тобто, якщо можна так сказати, прагнення до пристосування, прагнення до адаптації. І ось еволюція з точки зору Ламарка – це просто така рівнодіюча сила між прагненням до прогресу і прагненням до адаптації. В теорії Дарвіна, навпаки, будь-які прагнення взагалі не розглядаються. Мінливість з точки зору Дарвіна – це процес не спрямований, але випадково ті або інші організми можуть стати, можуть краще відповідати умовам навколишнього середовища і передати свої властивості своїм нащадкам. Відповідно, основний напрямок еволюції за теорією Дарвіна – це адаптація, пристосування до навколишніх, до умов навколишнього середовища, а прогрес – це може бути хіба що побічним результатом такого пристосування. Є і багато інших поглядів, хоча, ну, за великим рахунком, ті погляди, що висловлювали науковці щодо ролі прогресу в еволюції, вони зазвичай або наближалися до поглядів Ламарка, або до поглядів Дарвіна, або щось було таке проміжне між цими поглядами. Науковці дев'ятнадцятого століття дуже багато писали на цю тему, були концепції, що прогрес в еволюції – це реалізація поступової перемоги духу над матерією. Хтось вважав, що прогресивна еволюція – це реалізація планів творця щодо життя на землі, а хтось вважав, що еволюція схожа на життя особини. Ну і, відповідно, кожна, кожний вид, кожна таксономічна група в своїй історії проходить обов'язково стадії молодості, зрілості, ну а поступово старіння і е, смерті, тобто вимирання. Чесно кажучи, такі гіпотези не дуже підтверджуються фактами, вони швидше належать до таких натурфілософських міркувань щодо біологічних фактів. Але свого часу вони були доволі популярні і викликали у багатьох дослідників взагалі скептицизм до питання про наявність прогресу в еволюції. Я думаю, що багато науковців і тоді, і зараз погодяться з таким тлумаченням, що взагалі питання прогресу – це не питання біології, це питання філософське. А в біології, ну, всі, якщо всі організми, які існують зараз, успішно пристосовані до своїх умов, то вони всі, всі однаково пристосовані. Ну, хіба можемо ми сказати, що бактерія більш пристосована, ніж амеба, а амеба більш пристосована, ніж людина, чи може людина більш пристосована, ніж амеба? Такого ми сказати не можемо, а якщо і зможемо, то є певні підстави вважати, що саме бактерії найкраще пристосовані. Вони набагато численніші, вони краще переживають якісь катастрофічні зміни умов середовища. Якщо буде якась катастрофа, в результаті якого, якої життя на землі буде повністю винищене, чи майже повністю, то шанси на те, що комахи чи ссавці виживуть, мінімальні, а бактерії, мабуть, і виживуть. Ну, принаймні, більше шансів на те, що вони виживуть. Тобто є, є такий скептицизм серед науковців, і є багато науковців, які вважають, що проблема прогресу в еволюції взагалі не належить до тієї проблематики, якою мають займатися біологи. Я думаю, що вони не праві, що питання про прогрес має об'єктивний зміст і має е, наукове значення. Але, безперечно, воно потребувало серйозного аналізу і фактологічного, і аналізу логічного. Тобто було треба розібратися, що взагалі ми маємо на увазі, коли кажемо про прогрес. Найважливіший крок вперед тут був пов'язаний з діяльністю Сєверцова, який свого часу запропонував розділити поняття прогресу на дві складові. З одного боку біологічний прогрес, з іншого боку морфофізіологічний прогрес. Вони не обов'язково пов'язані одне з одним. Біологічний прогрес – це, ну, це, це навіть не те, що ми в буденному мовленні називаємо прогресом. Це те, що, як свого часу слушно зазначив Медников, це те, що в англійській мові називають prosperity, процвітання. Вид широко поширений, кількість особин зростає, він заповнює все нові і нові території, ареал теж збільшується. Поступово він диференціюється на дедалі більшу кількість дочірніх видів, і так група дедалі збільшується в чисельності і в, в зайнятих територіях і екологічних нішах. Наприклад, серед ссавців найбільш біологічно прогресивною групою є гризуни, серед птахів це горобцеподібні. Їх дуже багато.
Але зазвичай, зазвичай ми не можемо сказати, що такі групи є більш прогресивними за будовою. А ось морфофізіологічний прогрес – це саме вдосконалення будови. Це той варіант еволюції, коли нащадки є більш просунутими, більш досконалими, ніж їхні предки. І о, біологічний прогрес іноді він справді е, виникає внаслідок того, що були е, досягнуті якісь зміни е, в плані морфофізіологічного прогресу, але досить часто біологічний прогрес пов'язаний саме з морфофізіологічним регресом. Наприклад, є велика група, великі групи і численні групи паразитів, які досягли надзвичайного біологічного прогресу, але будова їх не те, що не вдосконалилася, а навпаки спростилася. У паразитів хіба що життєві цикли ускладнюються, і способи розмноження, і способи пошуку хазяїв. Все інше, те, що ми зазвичай асоціюємо з прогресом, скажімо, нервова система в них зазвичай деградує більшою або меншою мірою. Виникає, звичайно, питання, а що вважати критерієм морфофізіологічного прогресу? Ну, на перший погляд, здається, що це складність будови, ну, певною мірою так, звичайно, людський організм складніший, ніж організм інфузорії, а інф-, організм інфузорії складніший, ніж організм бактерії. Але далеко не завжди ми бачимо, що досконалість пов'язана зі складністю. Скажімо, кісток в людському організмі менше, ніж в організмі, скажімо, риби. Є багато прикладів того, коли менш прогресивні організми мають деякі органи чи структури надзвичайної складності. Тому складність сама по собі не є критерієм морфофізіологічного прогресу, чи принаймні не є абсолютним критерієм такого прогресу. Сєверцов вважав, що таким критерієм є енергія життєдіяльності. Ну, це поняття складно формалізувати, але, в принципі, зрозуміло, про що йдеться. Роль бактерій в природі надзвичайна, але кожна окрема особина бактерії, в принципі, вона малопомітна, її внесок в економію природи незначний, тоді як внесок будь-якої хребетної тварини чи, скажімо, членистоногого навіть, він набагато більший. Тобто, з цієї точки зору можна сказати, що вищі організми – це ті, які використовують краще і більшу кількість енергії, і які через це впливають на зовнішнє середовище на індивідуальному рівні. Мабуть, можна так сказати. Я б навіть зробив би з цього висновок ще один, що це потребує певної перебудови організму і більш високого рівня гомеостазу організму. Як це забезпечується? Ну, тут нам треба перейти від екологічного, енергетичного критерію прогресу до морфології, як це пов'язано з будовою організму. Як це не дивно, найкращий, один з найкращих критеріїв морфофізіологічного прогресу, якщо говорити про морфологію, запропонував Бер як критерій досконалості організації, навіть ще не будучи еволюціоністом. Це було ще за додарвінівських часів. На думку Бера, щоправда, Дарвін її підтримав, критерієм досконалості будови є рівень диференціації частин організму і рівень їх інтегрування до єдиної, до єдиного цілого, до єдиної системи, як сказали б ми зараз. Тобто, якщо взяти, ну, який можна навести приклад, візьмемо на членистоногих. Найдавніші, найпримітивніші відомі нам членистоногі трилобіти складалися з великої кількості майже однаково побудованих сегментів. Кожен сегмент мав кінцівки однакової будови, які одночасно були пристосовані, ну, принаймні до трьох функцій: до руху, до подрібнення їжі і до дихання. Причому кожна кінцівка, кожну з цих трьох функцій виконувала однаково добре або однаково погано. Серед сучасних членистоногих така сама, такі самі нерозчленовані, недиференційовані кінцівки зберігаються у зяброногих раків. Так само кінцівка, яка слугує одночасно і для руху, і для дихання, і для травлення. У більш досконалих членистоногих функції диференціюються. Деякі кінцівки спеціалізуються для руху, деякі для дихання, деякі для е, травлення, перетворюються на елементи ротового апарату. Наприклад, якщо ми візьмемо такого просунутого представника ракоподібних, як річковий рак, то ми бачимо зовсім по-різному побудовані кінцівки, бачимо диференційовані сегменти тіла, тобто колишня схожість зберігається, але різні елементи диференціюються кожен для різних функцій. Але вони досі продовжують функціонувати як єдине ціле. Тобто диференціація окремих частин потребує зростання рівня інтеграції єдиного цілого і зростання, відповідно, тих систем, які це забезпечують, ну, передусім, звичайно, нервової системи.
Щось подібне ми бачимо і в еволюції хребетних тварин. Судячи з усього, предок хребетних мав велику кількість зябрових отворів, які підтримувалися спеціальними скелетними елементами, зябровими дугами, які були, ну, майже однаковими за будовою. Поступово ці однакові за будовою е, структури починають змінюватися, причому в різних напрямках. Деякі дуги взагалі відмирають і стають рудиментами або й взагалі зникають. Деякі так і залишаються елементами дихального апарату. А деякі е, змінюються е, для того, щоб стати елементами е, системи поглинання їжі. Вони перетворюються на е, ротовий апарат, на апарат щелеп. Тобто так само від єдиних, від однаково побудованих структур еволюція йде до диференціації. Свого часу був такий порівняльний анатом Гегенбауер, він припустив, що навіть парні плавці риб теж походять певною мірою від цих скелетних елементів. Тобто скелет кінцівки – це теж модифікований скелет зябрової дуги. Ця ідея, вона ніколи не була дуже популярною серед науковців. Хоча про неї пам'ятають, вона згадується в підручниках, але нещодавні дослідження показують, так, за аналізом експресії одних і тих самих генів, що, можливо, вона таки підтверджується. Тобто є певні е, гени, які діють, е, принаймні у примітивних е, хребетних, у акул, на однаково. Тобто є можливість того, що ця гіпотеза теж підтвердиться, і ми з цієї точки зору виходить, що дуже значна частина структур хребетних – це нащадки колишніх однаково побудованих зябрових елементів. Додам до цього, що у ссавців, наприклад, елементи слухового апарату теж побудовані з цих похідних від колишнього зябрового апарату. Ось це поєднання диференціації і інтеграції є, мабуть, одним з найточніших критеріїв морфофізіологічного прогресу, якщо ми маємо на увазі саме будову організму. Тут, мабуть, слід зробити два уточнення, тому що йдеться про моменти, на які часто не звертають увагу. По-перше, еволюція – це дуже складний процес. Завжди, коли відбувається еволюційна зміна, деякі структури ускладнюються, деякі спрощуються, а загальний рівень організації може залишатися або приблизно на такому ж рівні, або теж дуже незначно, або змінитися в бік вдосконалення, або в бік спрощення. Тому Говорити про морфофізіологічний прогрес або морфофізіологічний регрес реально ми маємо підстави, коли йдеться про якісь дуже значні еволюційні зміни, коли достатньо радикально змінюється будова. Коли ж йдеться про незначні зміни, ну, скажімо, про походження видів в межах одного роду або походження родів в межах однієї родини, то ми зазвичай не можемо сказати, що хтось більш досконалий чи менш досконалий. Я б не взявся сказати, наприклад, що лев більш досконалий, ніж тигр, або що тигр більш досконалий, ніж лев, або, можливо, там ягуар більш досконалий, ніж тигр чи лев. О, на такому рівні дійсно ми не можемо це сказати. В принципі, по-перше, ці представники хижих ссавців, вони достатньо, ну, практично на одному рівні, вони пристосовані до схожих, хоча і дещо різних екологічних ніш, і будова їх не настільки відрізняється, щоб ми могли казати про більшу або меншу досконалість. А ось якщо порівняти весь ряд хижих звірів з примітивними ссавцями, скажімо, мезозойської ери, то там, я думаю, про прогрес безсумнівний і не викликає сумнівів. Прогрес як в розвитку органів руху, розвитку нервової системи, органів чуттів, поведінки, тут сумнівів немає. І друге зауваження, яке треба зробити, полягає в тому, що навіть там, де відбувається прогресивна, безсумнівна прогресивна еволюція, все одно деякі структури стають непотрібними і деякі деградують. Тобто навіть якщо взяти приклади безсумнівного прогресивного вдосконалення, ну, скажімо, походження ссавців від плазунів, то о, там було багато вдосконалень, які не викликають сумніву, скажімо, збільшення головного мозку, е, перехід до теплокровності, е, поява е, диференційованих зубів, ну, деякі інші, але ж і були втрати. Наприклад, зір у е, примітивних ссавців був набагато гіршим, ніж у плазунів, і лише в деяких еволюційних лініях вдалося його відновити, наприклад, у приматів. Тобто прогрес завжди пов'язаний з регресом в деяких аспектах, і коли ми вивчаємо будову організму, то, по-перше, треба розуміти контекст, в якому відбувається зміна. Скажімо, для плазунів, для ссавців, для птахів внутрішнє запліднення – це надзвичайно важлива новація, тому що це дає можливість розмножуватися в наземному середовищі. Для водних організмів це, це корисна річ, але не принципова, і тому Там вона з'являлася багато разів, але великого успіху не дала. Для наземних хребетних це надзвичайно важлива риса. А друге, розуміти, що наша будова, наша організація – це результат дуже великої кількості багаторазових перебудов, то в бік вдосконалення, то в бік спрощення. Якщо взяти людський організм, то нам, звичайно, здається, що він дуже досконалий. Ну, якщо говорити про людський мозок, про здатність створювати цивілізацію, це, мабуть, дійсно так. Але наша будова, ну, по-перше, вона зберігає всі риси типового представника класу ссавців і, і відтак зберігає велику кількість залишків колишньої будови. Тобто наші органи побудовані не так, нібито вони одразу створені для життя в тих умовах, в яких ми живемо. Вони виглядають так, нібито багато разів їх переробляли для абсолютно різних середовищ. Ми несемо в своїй будові залишки будови і плазунів, і кистеперих риб, і набагато більш примітивних організмів. Для, для того, щоб зрозуміти будову живої істоти, нам недостатньо просто знати про умови її існування, про її екологічну нішу і розуміти в фізіологічному аспекті, як функціонують її органи. Нам треба знати ще її історію. Без історичного виміру нам не зрозуміти ні прогресивні зміни, ні цілісність організму. Тому саме еволюція є надзвичайно важливою проблемою. Без розуміння еволюції нам не зрозуміти будову живих істот.